третє червня, двадцять четвертий рік, об'їзд полів, як завжди. Приїхали ми на просо. Ну, рослина пустелі в цій пустелі ще тримається. Але не дуже. Ось бачимо, вже рослини падають, так як вторинну кореневу вони кинути не можуть, тому що просо кидає вторинну кореневу, коли піде поверхнева волога, хоча б невеличкий дощик. І воно потім зацепиться. А так воно ось, ну, вирвемо. Бачимо, о, вирвали аж дві. Ось. Вторинної кореневої воно не утворює. Воно там кинуло волоски, втримає. Але якщо пішов би дощик за добу, вона б відразу кинула корень. Але ми приїхали не це дивитися. Ми приїхали подивитися, як ми обробили в той же ж день, як і соняшник обробляли, штормовий вітер. І знову попали під дощ гербіцидом Агрітокс. Пройшов тиждень. Що ми бачимо? Соняшник, він у нас був перерощий, вісім пар уже. Хто спостерігає, хто не спостерігає, можете порахувати. Подіяло. Соняшника не буде, це по-любому вже. Навіть вирвемо. Ну, ще немає такої. Ну, вже він он, обломується. Тріскається, бачите. Іде розрив тканин. Він пропадає. Що мені не сподобалося, все ж прийдеться ще раз працювати. Тож знову, знову по новій пишіть, чим краще. Я думаю, хоча ми купили дикамби, ми хотіли, ну, дикамбою працювати, бо думали до кущення спрацювати. Ну, поки ми збиралися, бачите, просто все вилягає. Гарне просо, кущиться, але не може воно зацепитись. Не може воно зацепитись за землю, тому що немає вологи.
Купили ми дикамбу, вона в нас є, але з агрітоксом ми її не хотіли і нам не порекомендували. Ну, в общем, спрацював я тим, чим я знав. Але за рахунок, не за рахунок, а так як дув дуже сильний вітер і густина покриву все ж більша, як на соняшнику, то воно соняшник високо, бур'ян весь понизу, то воно по-любому лягало на бур'ян. А тут, виходить, який бур'ян був низький, от як завжди, ось амброзія, він низенький, і його рослини захистили. Гербіцид упав на рослини, так як дув боковий сильний вітер. І рослини захистили. І є ось такі бур'янці. Бачимо, де більці, де більші не треба. Покрутило, полягло. А такі. В общем, питання, взагалі питання. Я думаю, спрацю кинути сюди двісті п'ятдесят грам пріми. Ну, аналога пріми. Бачимо, от чому агрітоксом? Берізка. Берізка, соняшник навіть так не загнувся, а берізка. Ось так я виводжу берізку з своїх полів. А так порекомендуйте. Все скажіть, хто чим працював. Все ж прийдеться, прийдеться ще раз. Хоча фаза така, ну поки не пішло гілкування, я думаю, вичекати. Пройшло у нас сім днів. Я думаю, вичекати десять днів і спрацювати. Хоч спека, не спека, але спрацювати гербіцидом ще раз, щоб зачистити геть. Але трошки зробити паузу, витримати, щоб не був такий гербіцидний стрес. Просо ось, бачимо, яке просо. Просо для півдня. Якраз гарна норма висіву, я рахую. Знову ж, це мої які технології, так це не технології, громко це звучить. Я так роблю, мені так подобається. <laughs> Як кажуть, кожен художник малює по-своєму. Бачите, які валки були. Це в нас якраз стик ще між елітою, що ми купували, і на насіння в нас буде еліта. Ми висіяли, так що буде насіння проса. Біла альтанка.
Я так сію всупереч всім книжкам, всім багатьом рекомендаціям. Краще рідше, ну якісніше. І краще. Врожай, якісніше зерно, хай навіть і менший врожай, не, як кажуть, до хрена, ну мілкого. Ні, ми краще отримаємо якісне. Ну, продати його тяжко буде. Тому що якість вона нікому не потрібна, краще гімно за малі гроші. Не готові у нас зараз, тим паче в такій ситуації купувати. Все. Не будемо розводити демагогію і всяко плач, срач. Порекомендуйте, чи можна ще раз працювати, в кого був досвід два рази працювати гербіцидом по просу. Можна, не можна, якої нормі. Але тільки по досвіду, по досвіду. Мені там писали, що так, люди спрацювали клопіраліт і дикамбу, і дуже гарно. Ну, на слідуючий рік спробуємо. Клопіраліт теж дуже гарно виводить великі бур'яни. І ту саму берізку. Вірніше, берізку не пам'ятаю, а точно знаю, що осет і все остальне він випалює і знищує геть. Все, дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати. Підтримуємо. Хай їх Бог допомагає їм, а ми їх підтримуємо. Слава Україні!